Ми турбуємося про біорізноманіття, і це правильно, про тваринний світ, і це правильно. Але цих законопроектів вчора не було в порядку денному. А вчора в порядку денному був мій законопроект, який стосується обов'язковості утримання сиріт в Україні. Це питання стосується не тварин, воно стосується людей, воно стосується соціальних сиріт, воно стосується тих, які самі себе захистити не зможуть. Я розумію, що питання заповідної роботи, мисливство дуже багатьох цікавить, багато є мисливців. Я ще раз кажу, що підтримую законопроект і Сех, і Томенка, вони правильні. Але, шановні колеги, ну не можна так формувати порядок денний. Вчора ми зупинилися на питанні захисту сиріт, утримання сиріт. Це питання викинуто з порядку денного, а вставлені питання щодо захисту тваринного світу. Так не можна робити, бо гуманність має бути перш за все по відношенню до тих, хто не може себе захистити, до дітей, до сиріт. Я прошу на це зважити, а за ці законопроекти можна голосувати. Дякую.